Всім привіт-привіт! І на зв'язку з вами я, Яна. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Безмежно вам вдячна, що ви зайшли приділити свій час мені. Хто не знає, я відеомонтажер, є спікером на навчальних платформах, також маю своє невеличке або величке ком'юніті для монтажерів і є автором курсу Академія монтажу, де з нуля дівчатка і хлопчики навчаються монтувати ролики і вже виходять працювати на ринок і доволі таки успішно. Сьогодні я хочу прям детально розкрити ось цю тему, чому у одних виходить, у інших не виходить, чому всі так бажають заробляти цю тисячу доларів і все одно вони не можуть дійти до цієї цифри, і по поличкам вам все детально розкласти. Тому що я на свою першу тисячу доларів вийшла буквально через два-три місяці після того, як почала займатися монтажем і працювати з клієнтами. І перше питання, яке я хочу розібрати, чи реально взагалі навчитися монтувати, якщо ти ну взагалі нічого не знаєш, ну от повний нуль. Я вам скажу так, тому що коли я задалася ціллю, коли я прям загорілася монтажем, мені прям сподобалося, що виходить в результаті, я зрозуміла, так, я хочу цим займатися. І я просто тупо днями і ночами сиділа над тим монтажем. Потім у мене з'явився перший клієнт, другий клієнт, і так я почала вже собі набивати руку. Але найголовніше, чого в мене не було, це не було структури, це не було порядку, я не розуміла, що за чим йде, я всьому розбиралася сама, і на це я витрачала ще більше часу, ніж на монтаж, просто щоб зібрати якусь інформацію і зрозуміти, як мені потрібно працювати, як робиться та чи інша фішка, як монтується той чи інший ефект. Тобто на це йшло дуже багато часу. Бо робота в мене просто відбувалася методом проб і помилок. Зато тепер в мене є великий багаж досвіду, який зараз я передаю своїм учням в академії монтажу і одразу застерігаю за всі якісь ситуації, які можуть відбуватися і з клієнтами, і в монтажі, і з програмами, і як що змонтувати. Мені здається, що я знаю все за монтаж, але насправді це не так, тому що ми дійсно навчаємося все життя, і досі я розбираю якісь фішки, які мені сподобалися, там сподобався якийсь ефект в якомусь кліпі або фільмі, я хочу сісти його і реалізувати сама в програмі, щоб зрозуміти, як він монтувався. Тобто все одно, хоч там ти і вже вмієш монтувати, все одно постійно, постійно, постійно розбираю щось нове, тому що це просто мені, наприклад, подобається. І плюс в відеомонтажі дуже багато різних форматів. Це і анімаційні ролики, і динамічні, і базові, тобто звичайна склейка, курси, ютубні ролики, тобто завжди є що вивчити. І так як цей ролик у нас більше присвячений матеріальному коштам, які можна заробити з допомогою монтажу, то давайте розберемо, скільки ж в середньому коштує той чи інший формат, да, щоб ми плюс-мінус розуміли, що відбувається на ринку. І перше — це базовий монтаж. Стартує він від десяти до двадцяти доларів до однієї хвилини. В принципі, ви можете брати і більше, якщо ви більш заморочуєтеся над роликом. В цей формат входить склейка, відбракування, невеличка кольорова корекція, додавання музики і, в принципі, все. Тобто такий дуже легкий достатньо формат. Як на мене, в цьому форматі найголовніше зрозуміти, де саме потрібно відбракувати матеріал, де застосувати якісь візуальні прийоми, де можливо зробити колаж, да, тому що це також може включати в себе базовий монтаж. Просто в цьому форматі треба розуміти, як зробити максимально чистий монтаж, тому цей формат є найлегший для монтажу новачкам. Другий формат, який є наразі прям дуже популярним серед монтажерів, серед блогерів, серед експертів, це динамічний монтаж. Взагалі він стартує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів, але знову ж таки, якщо ви розвиваєте свій особистий бренд, якщо ви маєте супер класну навичку, якщо ви маєте багато досвіду, то ви можете ставити і вище, все залежить від того, наскільки ви оцінюєте свою роботу. І це ціна до однієї хвилини, одразу наголошую. В цьому форматі найголовніше, знову ж таки, вміти, що є в базовому форматі, але ще потрібно вміти правильно працювати з текстом, вміти розставляти акценти. Тут вже у нас додається саунд-дизайн, тобто тут у нас вже є більш складніший монтаж. До речі, в цьому форматі, якщо ти знаєш, як класно стилізувати ролик, якщо розумієш, як підібрати стиль для клієнта, кольорову гаму, якісь елементи, додати якусь концепцію, то ви просто можете стати королевою цього формату. До речі, для того, щоб ви вміли підбирати стиль для себе, для клієнта, вміли формувати брендбуки, я на курсі Академії монтажу виділила під це цілий модуль і практичні завдання. Наступний анімаційний формат. Цей вже формат достатньо складний до новачків, але дуже цікавий. Зараз бачу на ринку цей формат систематично кожен місяць адаптовується під тренди, так би мовити, під настрій людей, тому що ми починали взагалі з одного, зараз у нас зовсім інше, і це абсолютно нормально. Плюс це дає нам можливість постійно навчатися і креативити, придумувати щось нове. Цей формат ще називають ес де ве ге-монтажем, тому що там кожні три-чотири секундочки щось вилітає, постійно за допомогою елементів чіпляється увага аудиторії. Зараз це вже більш спокійна ситуація, більш спокійно він виглядає, як то кажуть зараз, обіймаючий контент. Він мені, до речі, такий подобається набагато більше.
І зараз, мені здається, в порівнянні з минулим роком він виглядає набагато стильніше. В цьому форматі вже використовуються більш складні техніки, це хромакей, анімація елементів, робота з ефектами, робота з масками, можливо, навіть монтаж в сторонніх програмах, не тільки в CapCut, там, де є ще більш деталізована анімація, робота з векторами, тобто тут вже більш складніша ситуація. Ціна таких роликів за одну хвилину стартує від п'ятдесяти п'яти доларів. Знаю на ринку монтажерів, які беруть і сто п'ятдесят доларів, і двісті доларів. Це все залежить від вашої навички, від вашого досвіду. Тобто, яка навичка, який досвід, таку ціну і ставимо, але про це ми з вами поговоримо трошки згодом. Ну і останній такий негласний формат, який я вирішила все ж таки виділити, це монтаж ютубних роликів, монтаж курсів, звичайна склейка. Тобто ціна таких роликів може стартувати від п'ятдесяти доларів. Тут ми вже дивимося по об'єму, чи це десять хвилин, чи це п'ятнадцять, чи це година. Тут вже більше орієнтуємося на це. Знаю, що більшість експертів не бажає витрачати сто мільйонів грошей на монтаж курсів, на монтаж ютубних роликів, тому вони знаходять такі варіанти, як монтаж у мобільних монтажерів, і він вигідний як і для клієнта, так і для монтажера. Ми з вами розібрали ціни, але є одне але. І це вірус, який є в кожній сфері, і в монтажі в тому числі. Це демпінгування ринку. Іншими словами, заниження тих цін, які є на ринку, які є середньою ціною, і умовно, наприклад, є монтажери, які можуть за хвилину динамічного ролику брати сто гривень. Вибачте, але це вже too much. Чому це є проблемою? Тому що монтажери загалом вони формують ринок і роблять так, щоб було якби комфортно працювати, щоб робота не обесцінювалася, тому що дійсно монтаж займає дуже багато часу, і дійсно більшість експертів просто ненавидить монтувати собі ролики, тому делегує цю справу. Але є монтажери, які за рахунок того, що вони демпінгують ринок, вони знижують цінність роботи. Клієнти думають, що це дуже легко зробити. Коли клієнт потрапляє на такого монтажера, втрачає гроші, хоч і невеликі, розуміє, чому у одного монтажера коштує ролик сто гривень, а у іншого монтажера ролик коштує від тисячі гривень. Тобто різниця, вона вже помітна, коли людина отримує результат. І через це клієнти вважають, що монтаж – це дешево. І монтажери, які вміють реально класно монтувати, які бачать кадри, які можуть зробити класну концепцію для ролика, мають постійно пояснювати, доносити цінність своєї послуги, своєї роботи, своєї навички, яку, до речі, не кожен може набути, і не кожен може її втримати, і не кожен може її далі розвивати. Пояснювати, чому їх робота не має коштувати трошки дорожче або трошки дешевше, ніж чашечка кави. І так, я зізнаюся, я також колись демпінгувала ринок. На самому початку я монтувала по двісті гривень за ролик, але цю ситуацію я дуже швидко виправила, буквально на другий місяць я вже підняла в ікс два ціни і наразі досі займаюся цією ситуацією, щоб поступово, поступово, поступово людям піднімати ціни і виходити на середню ціну на ринку. Як тільки я це зробила, в мене почався зріст як в монтажі, як в кар'єрі, так і в фінансовому плані. Проблема, знаєте, не в тому, що хтось бере мало грошей за роботу, ні. Проблема в тому, що вони занижують цінність навички, яка вимагає досвіду, терпіння, технічної навички, смаку, часу і, як мінімум, якогось невеличкого вагону досвіду. І тут важливий момент: якщо ти не хочеш грати в демпінг ринку, працювати за копійки, то тобі, ну, типу, потрібно працювати зовсім інакше. Монтажери, які виходять на дохід від тисячі доларів в місяць в цій сфері, вони не працюють хаотично, вони не працюють по настрою. Є чіткий план, за яким треба рухатися. І це декомпозиція. Свій час вона мені також дуже сильно допомогла. Я зрозуміла, що я не вийду на цю суму, якщо я просто не перестану демпінгувати ринок і не поставлю нормальні ціни. Я поставила нормальні ціни і буквально, ну типу, <laughs> швидко дуже я вийшла на нормальний дохід, який я собі задумала, який я собі прописала. Я прописала собі кількість роликів, я прописала собі формати, я прописала собі ціни і зрозуміла, який об'єм мені потрібно зробити, щоб вийти на той дохід, який я хочу. І я прописала реальний об'єм, який я хочу зробити, а не там, умовно, там сто роликів якихось, да, по сорок гривень, да? Ні, такого не було. Все з нормальними цінами, з форматами і розписаними об'ємами. Тобто, коли ти візуально бачиш, що тобі потрібно зробити, ти розумієш, як ти можеш покроково дійти до своєї цілі. Плюс кожен монтажер має розуміти, який плюс-мінус у нього середній чек, щоб вийти на ту ж саму тисячу доларів в місяць. І саме з того моменту, коли ви прописуєте декомпозицію, ви вже не працюєте на ринок. Ви працюєте на свій план і на розвиток себе. Поки хтось інший намагається виходити клієнтові за п'ятдесят гривень за ролик, ви вже свій час вмієте розставляти кордони, ви структуруєте свою роботу, ви розумієте цінність своєї роботи, ви розумієте свій продукт, ви цінуєте свій час. І саме декомпозиція дає відчуття контролю. Ви більш чітко розумієте, до чого ви йдете, і не біжите за всіма проєктами. Ви по факту створюєте чітку систему, яка приводить вас в нормальні гроші. Тому, якщо ваша ціль Тисяча доларів на місяць, то ми починаємо спочатку навіть не з того, що ми там шукаємо клієнтів, а з того, що ми хочемо. І саме на академії монтажу ми прям чітко розбираємо роботу з клієнтами, тому що я знаю, наскільки важливо не демпінгувати ринок, наскільки важливо вміти працювати і спілкуватися з клієнтами, наскільки важливо закривати клієнта на покупку. Тобто це по факту продажі, які монтажерові також важливо вивчати. Тому що більшість монтажерів, які працюють якісно і не демпінгують ринок, виходять плюс-мінус на тисячу, півтори тисячі доларів в місяць. Це тільки на монтажі, без інфопродуктів, без додаткових консультацій, які ви також можете в майбутньому, наприклад, продавати. І ця зарплатня монтажера, вона в один з половиною, в два рази більша, ніж середня зарплатня в Україні. Дивлюся на статтю, середня заробітна плата в Україні за липень дві тисячі двадцять п'ятого року становить двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Це середня, не мінімальна. Згадаємо, що навіть енний відсоток людей не заробляє і двадцять шість тисяч гривень, а в монтажі, в принципі, працюючи вдома, достатньо мобільно, можна заробляти і більше. Тобто тут ми поступово прийшли до переваг роботи монтажером. Ну, по-перше, для мене найбільша перевага – це мобільність, те, що я можу працювати з будь-якої країни, в будь-якому місці, хоч вдома, хоч в кафе, хоч після тренування. От зараз, наприклад, я приїхала повністю жити до Польщі, в Варшаву, і я взагалі не переживаю на привіт роботи, я взагалі не переживаю, що мені там треба вчити мову або ще щось. Зараз я мову вивчаю чисто для себе, для того, щоб розуміти, що мені говорять люди. Ну і, в принципі, я знаходжуся в іншій країні, і я маю вивчити мову країни, в якій я зараз знаходжуся. Це, по-перше, навіть я їздила у відпустку і все одно потрошку монтувала ролики клієнтам. Це було також дуже зручно, тому що по факту ти можеш знаходитися хоч в джунглях. Єдине, що тобі потрібно, це, я не знаю, якась пальма, щоб дощ не капав, кокос, розетка і Wi-Fi. Все, і ти вже <laughs> можеш працювати з клієнтами. Наступне, ви абсолютно керуєте своїм доходом. Якщо ви поставите низькі ціни, вам і будуть платити низькі ціни. Якщо ви поставите монтаж від півтори, від дві тисячі гривень, вам і будуть платити дві тисячі гривень. Тобто, по факту, тут якоїсь фінансової стелі взагалі немає. Якщо ви підвищуєте кваліфікацію, підвищуєте рівень монтажу, покращуєте свою навичку, то і ціна, відповідно, підвищується. Наступне, що мене найбільше приваблює, це постійний попит. Скільки років в нас вже є соціальні мережі? І скільки років вони ще в нас будуть? І монтаж потрібен абсолютно всім: експертам, бізнесам, особистим брендам, блогерам, продюсерам, онлайн-школам, якимось евентам, продакшенам, ютуб-каналам, фітнес-індустрія, б'юті-індустрія, освітні проєкти, кав'ярні, ресторани, навіть юристи, лікарі, фешн-ніша, подорожі, клініки, косметологи. Всім потрібен монтаж, тому що всі зараз просувають свої послуги і продукцію саме через онлайн. А хороший монтажер, до речі, зараз це великий дефіцит, так як їх плюс-мінус стало багато, але більшість не знає просто, куди рухатися і що їм робити, як їм підвищувати кваліфікації, які дії потрібно робити для того, щоб постійно ставати ще кращим і кращим. Вони просто губляться, тому що не мають чіткого плану. Наступне – це креатив і техніка. Повірте мені, зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в принципі, з появою соціальних мереж, найціннішу, яку навичку може мати людина, це креативність. Тому що зараз дуже складно щось придумати. Зараз вже велосипед десятий раз не можна сконструювати якось по-іншому. Зараз це є найціннішою навичкою в еру, тоді, коли вам в голову потрапляє сто-п'ятсот мільярдів інформації, люди це починають обробляти, і якщо їх щось зачепило, вони стовідсотково це згадають і будуть пам'ятати. Чому? Тому що, як я і пояснювала, є така штука, як банерна сліпота. І саме креативність завжди пробиває цю банерну сліпоту. Умовно, бачимо там десять квіточок, вони всі однакові, плюс-мінус там щось відрізняється, да? Це є контент, який, наприклад, пушать блогери, які пушать експерти, які не розуміють, куди їм рухатися, не можуть щось креативити, не можуть зробити щось реально з класною концепцією. Тобто, а коли хтось з десяти квіточок відрізняється, його одразу помічають. П'яте. В сфері монтажу можна почати з повного нуля. Єдине, що вам потрібно, хоч якийсь телефон для того, щоб можна було на чомусь монтувати. Але, як показує практика, зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, телефони є абсолютно у кожної людини. Найголовніше – це навчитися правильно і якісно монтувати, а не просто по роликам Ютубу, тому що дійсно я чула таку думку: ой, та що той монтаж, можна навчитися в Ютубі. Ні. Досвід в Ютубі ти не візьмеш. Там немає прям до деталей розписаних, як, що, за чим іде. Немає моментів, на яких треба звертати увагу. Да? Тобто люди ці питання, вони трошечки опускають і про них просто не говорять. Тому, якщо ви хочете дійсно якісно, то цим питанням треба займатися також серйозно. Наступне – це абсолютно різні формати. Ви можете монтувати як YouTube, як курси, як рілси, як шортс, TikTok, ну абсолютно все. Тому тут, в принципі, не скучно, і плюс ви працюєте з різними нішами, з цікавими людьми, знайомитеся з класними людьми. Да, так, я вже попрацювала з блогерами різними, з різними брендами, стала амбасадором бренду, тому це дуже класні можливості для монтажера. Ну і останнє – це перспектива. Ви можете не тільки обмежувати себе монтажем роликів, ви можете створити свою команду, ви можете взагалі відкрити агенцію, Ви можете запустити своє наставництво, да, коли вже наберетеся трошки досвіду, будете мати за плечима роботу з клієнтами, будете мати за плечима певні ситуації, в яких ви можете застерегти людей. Вже з часом ви також можете дуже класно масштабуватися, вплоть до того, що можете запускати навіть свої інфопродукти. Ну і що ж потрібно для того, щоб почати монтувати? По-перше, я завжди кажу, що потрібно бажання і терпіння, тому що ті, хто приходять до мене на навчання, знають, що легко точно не буде. Тобто, ну, на початку завжди важкувато, тому що ви вивчаєте нову професію, достатньо в такому інтенсивному темпі, ви навчаєтеся чомусь зовсім новому, чого ви до цього не знали, це все одно, що починати ходити, да, вчитися ходити. Те ж саме, нам було складно. Але якщо цей період перетерпіти, да, побитися трошки головою об стіну, попрактикуватися, повірте мені, ви вийдете так само на класний дохід, як і мої учениці. Іванка, Вікторія, Таня, ті, хто вже працюють з брендами, навіть мої учні вже під час навчання, я їм скидала дуже багато пропозицій роботи з брендами, роботи з сайтами, роботи з блогерами, такими півмільйонниками, да, і які мають багато аудиторії, вони вже під час курсу починали працювати з клієнтами. Хтось взяв на курсі, змонтував динамічний ролик на практиці, виклав його в Інстаграм, і йому вже запропонували працювати там з книжковим магазином. Тобто це, як на мене, супер круто, коли ти вже можеш навіть за допомогою ролику, за допомогою монтажу почати говорити мовою монтажу і проявлятися. І плюс ця робота дійсно в кайф, ця робота актуальна, ця робота має попит і немає зовсім дійсно ніші в конкуренції, якщо чесно, тому що класних монтажерів, які класно монтують, дійсно дуже мало, а ті, хто проявляються, їх ще менше. І на курсі ми також вчимося і вести блог, і запакувати сторінку, запакувати портфоліо, прописати правильно собі прайс, правильно спілкуватися з клієнтами. Тобто це прям комплекс від А до Я. І тому, якщо ти хочеш навчитися монтувати, я з радістю тебе чекатиму на навчанні. Заповнюй анкету в описі під цим роликом або пиши мені в інстаграмі слово «курс» і доєднуйся до навчання зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. А якщо у вас є якісь затики в монтажі, якісь проблеми, якісь питання, будь ласка, коментарі для вас повністю відкриті. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися, подискутувати, можливо, щось порадити. В принципі, просто класно провести з вами час і більше дізнатися ваші інтереси. З вами була Яна. Я дуже рада, що ви пробули зі мною цей час, послухали такі мої невеличкі поради на привід того, як вийти на першу свою тисячу доларів в монтажі. Також буду рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і всім па-па!